Друзі, всім величезний привіт! Страву, яку сьогодні приготуємо, всі просто обожнюють. Хоч і готуємо її не кожен день. Вона дуже смачна, апетитна, пухкенька, хрустка. Смажимо дерунчики. Приєднуйтесь, буде цікаво. Поїхали! По інгредієнтам все дуже просто: картопля, цибулька, яйце, часничок, сметанка, сіль, перець та олія для смаження самого початку чистимо картоплю. Все. Картоплю почистили. Тепер натираємо цибульку і картоплю на мілку терку. З самого початку я натру цибулю для того, щоб картопля наша не потемніла. Все, цибуля натерта, тепер натираю картоплю. Спеціально вибрав таку велику картоплю, щоб було зручніше натирати. Друзі, після того, як картоплю і цибуля натерті, нам необхідно позбутися зайвої рідини. Я беру ще одну миску, ось таку ось таке сито і викладаю сюди нашу натерту картоплю з цибулею. Трішки так підрівняю. Чекаємо хвилин 5, поки рідина вийде з нашої цибулево-картопляної натертої маси. Я ще трішки ось так давлюю, не сильно, щоб вона теж у нас не була дуже суха. І перекладаю в чисту мисочку воду, воду злив, а крохмальчик, ось так дивіться, який він став. Я повертаю сюди. Так, перемішую, вибиваю сюди одне яйце. Столова ложка сметани. І в самому кінці. Це виключно по бажанню. Я додаю два зубчика чесначка. Тепер солимо за смаком. І додаю мелений перчик теж за смаком. Гарно перемішуємо. Основа для смаження дерунчиків готова. Я підготував тарілочку з серветками. Включаю вогонь, додаю на сковорідку соняшникову олію і формую дерончики. Ось так. Руками вони тоді більш охайні і викладаю. Так, Роблю середній вогонь і смажемо до готовності до золотої скоринки з одної сторони, потім перевертаємо. Так, з однієї сторони підсмажились, перевертаємо на іншу сторону. Ой, подивіться, які вони красиві у нас. Перша порція наших дирунчиків готова. Подивіться, яка краса. Я знімаю їх і викладаю на тарілочку з серветкою, щоб серветочка забрала зайвий жир. Хрусткі і смачні. Додаємо по необхідності олійку на сковорідку і знову формуємо. Друга порція готова. Люди добрі. Як це пахне? Як може пахнути смажена картопля з цибулькою, з часничком? Ну, я думаю, ви мене повністю розумієте. Берете дирунчик, вмакаєте його смачно в сметанку і пробуємо. Люди добрі, що робиться? Що робиться? Дуже смачно. Як я і обіцяв, вони вийшли такі пухкенькі з хрусткою скоринкою, дуже красиві, як на мене, дуже апетитні. Друзі, однозначно рекомендую готувати дерунчики вдома. Це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. До зустрічі.